Вас вітає програма «Вперед на Олімп». Цей випуск присвячений проводам олімпійської команди на ігри в Ріо. В програму проводів олімпійців було включено концерт зірок шоу-бізнесу, презентацію олімпійської марки та мобільного додатку. Після цього початок ходи олімпійської збірної, покладання квітів загиблим учасникам АТО та офіційна церемонія проводів команди.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
23 липня на Софійській площі столиці пройшли офіційні проводи Олімпійської збірної України на 31-ші Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. В урочистостях взяли участь перші особи держави: президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, міністр молоді та спорту Ігор Жданов та члени Олімпійської збірної України. Передувало офіційній церемонії проводів концертне шоу. Ведучими програми були Ігор Педан та Оксана Гутцайт. Саме вони створювали святковий настрій та заохочували людей підходити ближче до сцени. А подивитись було на що. Зірки українського шоу-бізнесу не давали присутнім на площі засумувати. До того ж, під час концертної програми сталася визначна подія. Голова Укрпошти Ігор Смелянський презентував нову олімпійську марку.
Основна у нас дійство розгорнеться буквально за лічені хвилини. Через десь ми годину будемо вітати олімпійську збірну тут. Але я хотів би вам сказати, що от таке символічне дійство, як погашення олімпійської марки, воно має дуже велике таке значення у свідомості, і воно залишається потім на віки, і ці марки збираються, колекціонуються, вони свідчать, що держава приділяє цьому досить велике значення. Тому ми от зараз всі погасимо цю марку, потім у нас буде концерт, а потім ми привітаємо головних наших дійових осіб, спортсменів, тренерів, частина з яких сьогодні буде улітати літаком до Ріо-де-Жанейро. Так що хвилинка терпіння, ми приступаємо до погашення, а потім концерт.
Шановні друзі, ви знаєте, говорять, що у футболі болівальники та болівальниці – це 12-й гравець у команді. Щоб цьому гравцю було легше, а нашим спортсменам краще відчувати їх підтримку цього болівальника, ми випускаємо сьогодні цю марку, а також щоб відсвяткувати 20-річчя першого виступу нашої збірної під національним прапором. Ми бажаємо їм успіхів, а щоб у нас було більш приладів випускати нові марки.
Добрий вечір, дорогі друзі. Дозвольте привітати вас. Дуже приємно бачити, тому що ви прийшли підтримати нашу олімпійську команду. Я вам від чистого серця ще раз скажу дякую, тому що ваша підтримка – це успіх наших олімпійців. Сьогодні також у нас дуже приємна подія.
Презентація олімпійської марки, погашення конверта Олімпійського Ріо 2016. Ми дуже плідно працюємо з Укрпоштою і хотів би подякувати їм за таку підтримку. Вони завжди нас підтримують. І я впевнений, що така подія – це додатковий внесок в соціальну підтримку наших олімпійців. Ви знаєте, що сьогодні ми будемо вітати наших олімпійців, тому я хотів би, щоб ми разом підтримували і перемагали разом.
Глядачі стали свідками спецпогашення олімпійської марки та конверту першого дня. Участь в урочистому гасінні марки прийняли президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка та міністр молоді та спорту Ігор Жданов. Саме ця подія ознаменувала старт акції «Бажаємо перемоги» підтримки олімпійської збірної і свого улюбленого олімпійця. Далі продовження концерту та ще одна визначна подія – презентація офіційного мобільного додатку Olympic.ua. Компанією «Інфопульс» спеціально для Національного олімпійського комітету України було створено офіційний додаток, на якому ви зможете подивитися розклад змагань, останні результати та багато іншої статистики.
Для нашей компании большая честь сотрудничества с Национальным олимпийским комитетом Украины. Мы разработали это приложение по инициативе наших же сотрудников, которые, кроме того, что занимаются очень многими видами спорта, конечно же, все и болельщики. И в такой год, год Олимпиады, эта идея пришла в голову мгновенно, сразу была реализована. И благодаря нашим талантливым разработчикам мы чувствуем свою причастность к такому грандиозному событию, как Олимпийские игры. Мы тоже часть этого праздника. А вы все пользователи смартфонов, как сказала Елена, на платформе Android и на следующей неделе iOS, вы можете присоединиться и поддержать нашу команду своим участием, получая информацию практически мгновенно о том, как выступают наши спортсмены, какие у них успехи. Ваша поддержка им очень нужна.
Друзі, в нас дійсно дуже потужна, сильна, класна і стильна команда. Давайте вболівати за наших у Ріо разом. Слава Україні!
І нарешті початок ходи. Україну на Олімпійських іграх в Бразилії представлятимуть 205 спортсменів у 27 видах спорту. Найбільше представництво наших олімпійців у легкій атлетиці – 65. В урочистому параді взяли участь представники боксу, боротьби, важкої атлетики, велоспорту, веслування на байдарках та каное, академічного веслування, вітрильного спорту, художньої гімнастики, дзюдо, стрибків у воду, стрільби з луку, фехтування, сучасного п'ятиборства та легкої атлетики.
За 20-річну історію виступів наших спортсменів на літніх Олімпійських іграх вперше в Ріо ми будемо представлені у змаганнях груп у синхронному плаванні відразу трьома командами у фехтуванні, а також у веслувальному спорті. Це будуть шості літні Олімпійські ігри часів незалежності України. В цих шістьох олімпіадах наші спортсмени вибороли 115 нагород, серед яких 33 золотих, 27 срібних та 55 бронзових. Переможці та призери минулих олімпіад будуть представляти нашу збірну і в Ріо. А саме, чемпіон 2000 року зі стрільби Микола Мільчев, чемпіон Пекіну 2008 зі стрільби з луку Віктор Рубан, чемпіонка 2004 року з кульової стрільби, дворазова бронзова призерка ігор 2012 Олена Костевич, олімпійська чемпіонка 2008 року та бронзова призерка ігор 2012 з фехтування Ольга Харлан, олімпійський чемпіон 2012 року з веслування на каное, бронзовий призер ігор 2008 Юрій Чебан, олімпійська чемпіонка Лондону 2012 з фехтування Яна Шемякіна, олімпійська чемпіонка 2012 року з академічного веслування Анастасія Коженкова, срібний призер 2012 року з боротьби Валерій Андрійцев, бронзовий призер 2008 року зі стрибків у воду Ілля Кваша, бронзова призерка 2012 року з легкої атлетики Ольга Саладуха. Всі ці спортсмени отримували заслужену грошову винагороду за свої перемоги. Цього разу Національний олімпійський комітет України, громадська організація, яка розвиває олімпійський рух, в доповнення до державних премій встановив власні грошові винагороди для медалістів. Сума преміальних складатиме 300, 200 та 120 тисяч гривень за кожну золоту, срібну та бронзову медалі відповідно. Ми пишаємось кожним учасником нашої олімпійської команди, адже всі вони спортивні герої, які в напруженій боротьбі вибороли почесне право захищати честь України у змаганнях з найсильнішими атлетами планети. Національний олімпійський комітет постійно підтримує олімпійців і радий встановити власні премії майбутнім медалістам як додаткову мотивацію для найкращих виступів на Олімпійських іграх. Вірю, що наші олімпійці порадують нас своїми виступами і над п'єдесталом пошани у Ріо підніматиметься прапор держави і лунатиме гімн України, а всіх нас переповнятиме почуття гордості за спортивні перемоги наших атлетів заради своєї країни, наголосив президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. А вже коли олімпійці були на сцені, на Софійській площі виступив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Сьогодні надзвичайно зворушливий день. Сьогодні розпочинається подорож наших спортсменів до перемоги. Подорож на Олімпіаду, яка є дуже важливою в житті кожного спортсмена. Кожен, хто стоїть на цій сцені, розпочинав свій спортивний шлях, власне, з дитинства. Робив дуже багато зусиль для того, щоб мати право, вибороти право представляти нашу велику спортивну країну на Олімпійських іграх.
Я переконаний у тому, що наші спортсмени повернуться з перемогою. Я знаю про те, що їм дуже важко сьогодні потрібно працювати для того, щоб представляти нашу Україну, для того, щоб здобувати перемогу. Але коли ми дивимося на них, ми бачимо, вони є сильними, вони є професійними, вони мають підтримку українців, вони мають підтримку кожного з нас, тому що прославляють спорт, прославляють нашу країну, і вони достойні того, щоб бути переможцями. Тому в цей день я хочу побажати успіхів, я хочу побажати в нелегкій боротьбі перемоги. Ви тільки вдумайтесь, 10,5 тисяч учасників, більше 200 країн, які будуть змагатись на цих Олімпійських іграх. Але ми обов'язково переможемо, ми досягнемо кращих результатів. Тому бажаю всім успіхів, бажаю благополуччя і бажаю, щоб ви повертались з перемогою. Разом і до перемоги. З святом вас!
Після промови Володимир Гройсман вручив флаг України в руки Ганни Різатдінової та Іллі Кваші. Після цього перед спортсменами та глядачами виступили Ігор Жданов та Сергій Бубка.
Шановні друзі, шановні олімпійці, шановні тренери, у нас сьогодні дуже хвилюючий, відповідальний, але чудовий день. Сьогодні ми проводжаємо нашу збірну до Ріо-де-Жанейро на 31-ші Олімпійські ігри. 205 спортсменів у 27 видах спорту завоювали право виборювати і захищати честь України на цих Олімпійських іграх. Ви дуже важко працювали. У вас захмарна мотивація. Ви хочете одного – перемогти. І це правильно. І багатомільйонний український народ буде підтримувати вас. Ви не одні. Ви не тільки команда, яка туди летить, ви не тільки тренери. В кожному містечку України, в кожному селищі України, в кожному місті України будуть вімкнені телевізори, і багато мільйонів українців будуть підтримувати вас, вболівати за вас. Пам'ятайте про це. І я переконаний, що вболівати за вас будуть і за лінією розмежування, і в Донецької, і Луганської області, тому що кого їм підтримувати, лише нашу українську збірну. Я бажаю вам натхнення, волі до перемоги, чесного суддівства і чесної спортивної боротьби. Слава Україні!
Дорогі олімпійці, тренери, співвітчизники.
Залишаються лічені дні до відкриття 31-ї Олімпіади. Українські олімпійці вибороли більш 600 медалей для нашої держави. І я впевнений, що наша команда в Ріо зробить все, щоб перемогти. Ми дійсно пишаємось нашими героями. Останні 2 роки ці хлопці і дівчата, які стоять на цій сцені, виборювали ліцензії серед кращих спортсменів світу. І вони дійсно сьогодні герої спорту України. Їм сьогодні, як ніколи, потрібна ваша підтримка. Вони в Ріо будуть відчувати вашу підтримку, ваші подихи і будуть робити все для того, щоб ми разом пишались їх досягненнями, щоб ми бачили прапор нашої держави і чули гімн України. Разом ми переможемо. Успіхів і нових перемог разом!
А далі на сцену вийшов Віталій Козловський та заспівав офіційну пісню Олімпійської збірної України «Чемпіони».
В нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп.
Окремо слід виділити наймолодших та найстарших членів олімпійської команди нашої країни. Наймолодшими є 17-річна важкоатлетка Анастасія Шишанова і представниця художньої гімнастики Анастасія Возняк, а найстаршими – 49-річний Рене Тебель, кінний спорт, і 48-річний Микола Мільчев, стендова стрільба. Але, незважаючи на вік та стать, усі спортсмени були у захваті від тієї кількості людей, які зібрались на Софійській площі. Незважаючи на те, що багато хто з олімпійців відлітав наступного ж після офіційних проводів дня, ніхто з них не відмовився від спілкування з проводжаючими їх людьми та журналістами.
Такое ощущение, вот сегодня прошлись, да, люди нас встречают, люди нас провожают, аплодируют, болеют, желают удачи. То есть это так классно, хорошее ощущение.
Я первый раз на таких проводах. Конечно, очень приятно, что собралось много людей, что все действительно поддерживают и желают удачи, провожают. Очень приятно, поэтому мы будем надеяться как бы показать самые лучшие результаты и оправдать всех надежды.
Всі олімпійці були в захваті від тієї атмосфери, яка панувала на Софійській площі.
Классно, очень впечатляюще, столько эмоций, ну, это настолько вдохновляет, настолько вот хочется просто побеждать. Мне уже хочется на Олимпийские игры, хочется работать, прыгать и выигрывать. Все нормально, здоровые, В форме, будем показывать результат.
Ілля Кваша вже не вперше буде виступати на Олімпійських іграх, тому виглядав впевнено та перебував у чудовому настрої.
Настроение супер, все прекрасно. Тем более столько много людей пришли нас поддержать. Это дорогого стоит и дает какой-то, наверное, дополнительный заряд энергии, бодрости и силы для того, чтобы показать достойное выступление в Рио.
Завжди разом дівчата з художньої гімнастики. Вони розповіли про свої враження від атмосфери свята та нової форми.
Очень приятная атмосфера, приятно, что столько людей пришло сегодня нас поддержать.
Очень важна, и даже ощущались такие мурашки по коже, потому что, ну, такие события грандиозные поддерживаются вот такими прекрасными нашими людьми, украинцами. Каждый день сплоченным нашим составом работаем на победу.
Наші спортсмени вперше вийшли в новій формі і виглядали вражаюче. Немає сумнівів, що не менш вражаюче наші атлети будуть виглядати на відкритті Олімпійських ігор.
Нам очень нравится, особенно нас издалека видно, <laughs> мы яркие. Нам очень нравится.
Круто, классная, яркая, классная форма. Мне нравится.
Очень веселая, яркая, позитивная, поднимает настроение, это самое главное.
Нагадаємо, що з 2015 року НОК заключив угоду з компанією Peak Sport, яка стала офіційним постачальником одягу олімпійських збірних України та партнером до 2020 року. Досягти успішного контракту в такий вкрай непростий та екстремальний для нашої країни час стало можливим завдяки зусиллям президента НОК Сергія Бубки. Peak Sport безкоштовно забезпечує екіпіровкою українських олімпійців, дорослих, юнаків та навіть дітлахів. Форма надається для команд різного віку. Сума матеріальної та фінансової допомоги від компанії складає на весь час контракту близько 235 мільйонів гривень. Жодна інша компанія не змогла забезпечити надання таких високих умов. На розробку дизайну, пошиття форми ні державою, ні НОК не витрачено жодної копійки. Презентація форми відбулася 11 липня в Прем'єр-палаці, а моделями виступили самі олімпійці та зірки шоу-бізнесу. Колекцію парадної форми розробив відомий український дизайнер Андре Тан.
Моя задача была сделать ярко, броско, для того, чтобы, когда идет 200 человек на Олимпиаде, когда это снимают миллион камер, это должна быть красивая картинка, запоминающаяся.
Немає сенсу зайвий раз питати спортсменів, в якій формі вони знаходяться в даний момент. А от з яким настроєм вони відправляються на Олімпійські ігри – цікаве питання.
Настроение хорошее, отличное. Я первый раз, уже второй раз еду на Олимпийские игры, но первый раз получается на такой презентации. Ну, проводы олимпийцев на Олимпийские игры. И мне очень понравилось. Это воодушевляет, это поддерживает. Сколько людей пришло сюда поддержать нас. И видишь их глаза, видишь их эмоции. Все, все, все в глазах.
И уже нету дороги назад. Это уверенность и прибавляет, что с тобой вся страна. Не только твои близкие родственники, которые все время тебя поддерживают, но и наши граждане нашей большой Украины, всей Украины.
Приємна звістка від Міжнародної федерації фехтування прийшла на адресу Національного олімпійського комітету України. Згідно з нею, українська рапіристка Ольга Лелейко братиме участь в іграх 31-ї Олімпіади в бразильському Ріо-де-Жанейро. Національний олімпійський комітет Ізраїлю не використав квоту на участь в індивідуальних змаганнях з фехтування на рапірах. Згідно з рейтингом Міжнародної федерації фехтування, Ольга Лелейко займала місце слідом за ізраїльською спортсменкою Делілою Хатуель, тож право виступати на іграх отримала саме українка. Таким чином, на Олімпійських іграх 2016 Україна буде представлена 206 спортсменами. На цьому наша програма завершується, а я нагадаю, що Олімпійські ігри пройдуть з 5 по 21 серпня. Навіть незважаючи на те, що Бразилія так далеко від нас, нашим спортсменам вкрай необхідна ваша підтримка. Вони обов'язково відчують її навіть на відстані, тому вболівайте за наших.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!